Продолжается программа «Киев-Донбасс» в эфире Громадского радио. Елена Терещенко, Михаил Кукин у микрофонов. И обещанная тема. Тема будущего общественных организаций. Тема, которая не первый раз возникает в нашем эфире. Примерно месяц назад мы говорили об этом после достаточно скандального заседания Государственной службы по делам ветеранов войны и участников АТО. Там даже, в общем, практически драка произошла. Ну, по крайней мере, один из молодых ветеранов, ветеран АТО Дмитрий Резниченко ударил там, представителя так называемой <laughs> общественной организации, ну, говорю так называемой, потому что так считают большинство представителей вот ветеранских организаций современных. То есть речь, в общем, о финансировании идет. И вот сегодня Дмитрий Резниченко, вот тот самый скандалист, простите, он в эфире нашего радио, в нашей студии сейчас. И на телефонной связи с нами еще один волонтер и тоже один из сооснователей такой общественной организации волонтерского объединения «Народный тыл» Роман Синицын. Я так понимаю, что вот эта месячной давности история, она не очень, конечно, красивая была, но вот это тот случай, когда не было бы счастья, несчастье помогло как бы привлечь внимание к самой проблеме. Правильно, Дмитрий, я формулирую?
Ну, я б не згодився з тим, що вона була некрасива. Вона була некрасива тільки в тому пункті, що сепаратисти і крадії, які там зібралися, всього-навсього в особі своєї голови цієї громадської ради, всього-навсього отримали в голову. А загалом то їх треба було по-справжньому судити, а по законам військового часу розстріляти як мінімум половину, тому що це відверті вороги держави. Причому вороги не тому, що крадуть, крадуть нас багато хто, а це політичні вороги держави, вони ідеологічно стоять на позиції нашого ворога і працюють на нього.
Тобто ви їх називаєте сепаратистами
Я б сказав, російська агентура.
Так, з огляду на що?
З огляду на їх діяльність.
Тому що ми до цього говорили саме про гроші, да? Про те, що держава виділяє, Ну, Незрозуміло чому на ці ветеранські організації гроші, які насправді ну, пересічним ветеранам не потрапляють.
Так. І крадуть. Не потрапляють.
Ніхто з тих самих 90-річних дідусів, які там воювали, справді їх не отримує.
Крім того, що Просто в першу чергу у нас багато де крадуть, і всіма питаннями не займешся. Але в першу чергу ця ситуація в громадській раді при Міністерстві соцполітики притягнула увагу тим, що там, власне, вороги сидять. Вони організовують путінські флешмоби в Україні. Вони, от, наприклад, буквально позавчора ми знов сходили на це засідання, але вже не я не один, а з хлопцями-ветеранами. Там був Один з членів ради, який принципово відмовився говорити українською. От він каже, не розуміє такої мови.
Ви маєте на увазі Маркіяна Демідова?
Так точно, Маркіян Демідов відмовився говорити. Це людина, яка на антинацистські форуми літає в Москву за державний кошт, яка в Іркутськ літає під час війни.
І який,
Він літає в Москву, в Росію весь час.
наскільки я знаю, він да, організацію колишніх в'язнів концтаборів, да?
В'язнів нацизм, да, на німецьких машинах тепер їздить.
Ну, це ви відсилаєте до сюжету ТСН, да, який показує.
Так, та ні, я просто бачив його Мерседес, в який він сідав. Я ж поруч з ним стояв.
І на прощання він вже ще матом послав журналістів.
Да, бо не звик, що йому взагалі питання задають, куди він гроші вкрадені діває.
Окей, але все ж таки ну, це засідання, яке було позавчора, да, цього понеділка, мені здається, що все ж таки там було більше конструктиву.
Угу.
Давайте ми зараз долучимо до нашої бесіди Романа Сініцина, співзасновника волонтерського об'єднання «Народний тил», якого я вже анонсував. Романе, доброго дня, чуєте нас?
Алло, доброго дня.
Чуєте, так? Скажіть, будь ласка, ви ну, задоволені тим, все ж таки, що відбулося, ну, в цій темі цього тижня? Бо я от бачу Дмитро, який в студії, він <laughs> хитає головою, що ні, не задоволений все одно.
Так, а насправді нічого не відбулося.
Ну, наскільки я знаю,
Ну, тобто, громадська рада проголосувала за те, щоб кошти виділялись на проєктній основі, але для цього треба внести зміни в купу підзаконних актів до законодавства.
О! Але все ж таки, ну, крига скресла, ні?
І є велика підозра, що фінансування оці от організації сепаратистські, проросійські, вони будуть отримувати і далі.
Але мені здається,
Тобто не відбулося зламу цієї системи розподілення цих коштів насправді. Ну, це така, якщо її називати перемогою, то це дуже така сумнівна і проміжна насправді.
я ж кажу, що не перемога, але все ж таки принаймні один крок, ну, в бік, да? Ну,
Ну, це напівкрок вперед. Просто, ну, градус в інформаційному просторі розкачався вже до такої температури, що, ну, вони змушені щось робити, хоча б якось реагувати.
тому що
Тому що зашкварів насправді, ну, дуже багато. Це і польоти в Москву, це і організація за бюджетні кошти там заходів, які зрежисовані в Москві, це і просто, ну, відверта крадіжка державних коштів, тому що ми аналізували деякі ці громадські організації, на що вони витрачають кошти. Тобто вони там скидують по тисячі, по 2 доларів, там, по 30, по 50 тисяч гривень на якихось підприємців за організацію якихось заходів, на яких ніхто не був, про які ніхто не знає. От просто відмивання грошей. Банально.
Роман, ми коли вперше говорили на цю тему про фінансування ветеранських організацій, Різні цифри називали експерти. Як ви оцінюєте, наскільки багато зараз з українського бюджету витрачається на ці ветеранські організації і наскільки ефективно вони витрачаються?
А справа в тому, що ніхто поки що відповіді вам на це запитання не дасть, тому що ці ветеранські організації фінансуються як з державного бюджету, це мова йде про цих 20 мільйонів гривень, так і з місцевих бюджетів. Приміром, Кличко тільки минулого року, в 16-му, виділив 14 мільйонів на це. Якщо ми беремо якісь там...
На що? На ветеранські організації? На всі?
Вони фінансуються на всіх рівнях, тобто на місцевих рівнях в тому числі, якоїсь зведеної статистики.
І, ну, йдеться ж про всі ветеранські організації, чи лише оці, ну, старі? От Дмитро хоче долучитися до нашої бесіди.
Переважна більшість з них, ну, відсотків 80, це старі ветеранські організації, ветерани КДБ, ветерани ракетних військ, ветерани підводники, ветерани там в'язні, з яких фактично всі є відвертими комуністами і антиукраїнськими елементами.
Ага. Ну, розумієте, не всі, я думаю, але просто багато хто, ми про це говорили з Дмитром вже, з низових членів цих організацій, вони, може, і не підозрюють, що організація веде таку політику, і вони не підозрюють, що там є гроші.
Вони, до речі, можуть і не підозрювати, що вони є взагалі членами цих організацій.
О, я про це.
От в мене є така підозра.
Так. Да, Дмитро, долучайтеся.
Там ситуація насправді ще страшніша. Порахувати, скільки грошей вони отримають, просто неможливо.
Ну, от я чув про 20 мільйонів.
По-перше, це 20 мільйонів тільки Державна служба у справах ветеранів та ветеранів війни та учасників АТО.
Ну, яка, власне, проводила засідання оце, так?
Так, це тільки ця служба, тільки цього року, тільки при Міністерстві соцполітики. Вони жируть з усіх міністерств на всіх рівнях, вони отримують пільги на оренду приміщень, вони отримують різноманітні пільги, тобто і більш того, тут просто порахувати неможливо, бо та дуже диверсифікований
Давайте, да. Угу.
Ладно, продовжуйте.
Давайте ми нашим слухачам, бо часу вже в нас обмаль, пояснимо, про що йдеться, що вимагають, ну, от ті ветеранські організації, да.
Все, скажу. Там
Тобто, що таке проектне фінансування?
дивіться, яка штука. Там зараз побудована, ну зараз, вона десятиріччями побудована система, за якими є закритий клуб громадських організацій, які зображають себе, власне, громадськість. Ввійти в цей клуб неможливо. І система побудована так, що їм виділяють гроші, вони їх ділять між собою в закритому режимі. От просто сіли, поділили і витрачають на своє існування.
І витрачають на своє ж існування.
От на Мерседеси Маркіяна Демидова, от їх і витрачають. Ми вимагаємо, щоб фінансування відбулося за відкритим конкурсом, представлений, власне, громаді широкій, щоб не закритий клуб всеукраїнських обов'язково організацій, а щоб кожна організація, яка подає хороший, достойний проєкт і демонструє, що вона може цей проєкт втілити, могла виставити його на загальний суд, громадськість одобрила, і тоді на неї на проєкт виділяється фінансування. Отак ми хотіли.
Але це справді, напевно, не дуже легко побудувати таку схему, тому що треба, ну,
Там можна.
Так вона працює вже, і не раз.
Потрібен закон, потрібне...
Та бажання потрібне.
Ви зрозумієте, що як...
Потрібна політична воля.
Ну, правильно, то я.
Роман правду каже, потрібне просто бажання, воля політична.
Але все ж таки, ну, да, погодьтеся, що в наших умовах як щойно от виникне якийсь орган там, ну, якась суспільна рада, яка буде розподіляти ці гроші, ну, тобто вирішувати цей проєкт там ладен, да, і одразу будуть звинувачення в корупції, в непрозорості і так далі.
Так ось вона така і є. А це і погано. Тому треба її зробити максимально прозорою, максимально публічною.
От як це зробити? От я і питаю, як?
В інтернеті голосування проводити, як проводить проекти конкурсів КМДА, як в НАБУ голосування. Там вже зроблені електронні системи, де там до біса нароблено всяких різних варіантів, як можна ці проекти одобрювати публічно. Вони вже і є, працюють.
Ну і насправді ми, ну, в цій ситуації не.
Можна ще одне запитання, Роман, до вас?
Да-да-да.
Роман, скажіть, будь ласка, от завжди, коли йдеться про великі гроші, а наскільки я почула цифру, ну, як на мене, це для великих грошей <laughs> достатньо, які виділяються на ветеранські організації. Як ви вважаєте, хто лобіює в уряді, хто лобіює в парламенті, хто буде опиратися вашій ініціативі? Тобто я хочу зрозуміти, хто з цього має, да.
І чому? І чому вони лобіюють?
Угу.
А важко спрогнозувати, насправді, хто кому там заносить. Там достатньо такі серйозні люди. Той самий Палій, якому там Діма дав вніс, він колишній керівник головного управління розвідки при Кучмі.
Генерал-полковник. Да.
Тобто, ну, я не знаю, хто буде опиратись, але опір буде, це
Роман, можна я скажу, хто лобіює?
Тобто ви очікуєте цього опору саме у парламенті, да?
точно як.
Наразі у
Дмитре, да, хто
І в Кабміні, і
міністра.
лобіює на...
в парламенті, і в силових структурах,
І в Кабміні. Ага.
От зараз нам,
це якби, ну, це 100%.
Дякую.
ми, значить, прийшли з хлопцями на це засідання, продемонстрували, що ось справжні ветерани, і ось громадськість, правда, нагріта вже, вона дуже зла. А міністр соцполітики Андрій Рева вже починає, що треба компроміс шукати. Тобто він навіть після того, що вже очевидно, що це сепаратисти, очевидно крадії, очевидно громадськість розлючена, він каже, ну добре, давайте шукати компроміс.
Ну, і тут ще треба...
Він не збирається їх розганяти, він не збирається їх він не збирається їх пускати, прокуратуру на них спускати. Він каже, ну давайте з ними шукати компроміси.
Тут треба ще зауважити, ну, щоб люди правильно розуміли, да, що більшість цих старих так званих ветеранських організацій, ну, направду, ці люди не ветерани, хіба що афганці.
Ось, будь ласка. Ні, не ветерани, ні.
Тому що більшість з них не брали участь за віком, не брали в жодних бойових діях.
Вони ветерани праці.
Та навіть ті, які номінально брали, це, як правило, тилові всякі КДБшники, замполіти, всяка мерзота, яка дуже добре влаштовується в тилу, власне, вони і влаштувалися, і які фронту не нюхали. Це навіть з нашої війни отаке вже тенденція вимальовується. А що з радянських війн?
Ну окей, дивіться, потрібно зробити, да, все ж таки розробити принаймні законопроект. Хто це буде робити? Якщо ви передбачаєте такий опір, так?
Угу.
То хто, його треба ще якось проштовхнути.
Хто ваш законопроект буде лобіювати тоді?
Та, да. У вас є на захисті вашому ті ж самі депутати?
У нас є ціла команда.
Важковики.
Та у нас і є і знайомі депутати, слава Богу.
Ні, ну просто так. Хто вас підтримає? Тому команда це замало.
У нас є команда волонтерів, і, як бачите, за нами є громадськість. Воно буквально в понеділок це було продемонстровано. І розробити кому законопроект є, пролобіювати, зайти в кабінет і пояснити, що це треба, є. Ми все це можемо. Ми не тільки морди бить можемо. Ми досить розумні хлопці, щоб розробити законопроект.
Це було б дуже дуже правильно.
Тільки ігнорують же. Ну, тобто, ідеї, пропозиції є. Волонтером Льоша Ліпіріді вже давно розробив один законопроект. Є ще кілька варіантів. Все це є. Ми спочатку все зробили по паперам правильно, а коли з'ясувалося, що папери не працюють, тоді вже довелося йти напряму.
І, до речі, розмову нашу з Олексієм Ліпіріді, от про яку я вже згадував, яка була місяць тому, в середині березня, ви теж можете знайти і подивитися, і переслухати на нашому сайті громадськерадіо.org. Романе, ви згодні, ну, з оцінками Дмитра, ну, з останнім, що все ж таки, ну, це ще на півкроку, але перспективи гарні є.
Ну, перспективи, звичайно, завжди є, просто не треба зупинятися на тих півкроку, тому що насправді перемоги жодної немає.
Угу.
Тобто, я ще раз кажу, що є підозра, що ці організації все-таки будуть якось все-таки гроші отримувати.
Нема.
І цю систему треба зламати і взагалі викорінити цю практику. Що це нонсенс, коли на
Ну, а якої перемоги, власне, ви чекали? Ви чекали перемоги, що ці ветерани встануть і підуть, чи що?
Що одразу, да.
І віддадуть гроші? Ну, такого не буде.
Загалом то було б непогано, було б непогано. А що тут дивно?
Слухайте, ну ви ж нормальні, ви нормальні чоловіки.
Це якесь дивне бажання.
<laughs> Ви бачили?
Послухайте, у нас в країні третій рік йде війна, а люди за державний кошт проводять акції «Безсмертний полк» і літають в Москву. Вам не здається це дивним?
Ну, вони прекрасно Ні, здається, вони прекрасно себе почувають, я до того кажу, що вони мають йти.
Я думаю, що СБУ повинно цим займатися, чесно кажучи.
Ну, добре, бажаємо вам перемог, да.
Ну, добре, це... Так, і розуміємо, що ми ще нам
Справжніх.
Дякую.
доведеться ще не раз зустрітися в студії і в ефірі, там по телефонах і так далі, і обговорювати цю проблему, тому що проблема так швидко не розв'яжеться, але робити для її розв'язання щось потрібно. Я напомню нашим слушателям, Дмитрий Резниченко, ветеран АТО, председатель общественной организации «Новый Вогонь», правильно, да?
Так точно.
Да, и Роман Синицын, сооснователь волонтерского объединения «Народный тыл», были в гостях у программы «Киев-Донбасс» на Громадському радіо.